Ніндзяго та сувій дракона. Неподалік від міста, де знаходиться храм ніндзяго, проходив турнір сувію дракона. Переможець змагань отримує усю міць воїна дракона, яка описана у сувії. Ви всі вирушите на турнір, аби випробувати свої сили, та тільки один з вас переможе. Але будьте обачні, там будуть воїни з усієї країни і дуже сильні воїни, повідомив їм майстер Ву. На наступний день воїни вирушили у дорогу. Шлях був неблизький. Треба було пройти крізь бамбукові ліси, височезні гори, стрімкі річки та глибокі ущелини, аби дістатися маленького поселення, в якому мешкають вартові таємниці сувія дракона. Подорож тривала три дні і три ночі. Кожного вечора воїни медитували, аби отримати настанови від майстра Ву. Усі, без винятку, Ллойд, Нія, Кай, Зейн та Коул тренувалися на кожному привалі. Прибувши на місце, ніндзяго зупинилися у постоялому дворі. Кожен новий учасник намагався залякати воїнів ніндзяго. А, ось і вони, ті ніндзяго. Ми найсильніші. Наш майстер найкрутіший. Ви відстій, а ми переможемо. І так далі лунало від суперників. Були воїни з клану вогню, клану землі, повітря. Були й темні воїни із заборонених кланів. Але сила ніндзяго була у тому, що вони володіли кожними стихіями вп'ятіром і знали, що протиставити супернику. Тому взагалі не реагували на слова інших. У перший день змагань всі зрозуміли, що здобути сувій буде дуже важко. Кожне зіткнення було важке і у повний контакт. Ніхто не хотів програвати. Використовували магію, бойові віяла, мечі, нунчаки, навіть сурікени.
Першою від ніндзяго виступала Нія. Їй дістався суперник з клану вогню, і вона швидко з ним розібралась, загасивши його запальний характер магією води. Інші теж легко впорались зі своїми суперниками. На другий день вже Зейну випав воїн з клану вогню. Вони дуже були розлючені і хотіли помститися за першу поразку. Сутичка почалась із сильних атак вогняників. Зейн з легкістю відбивався, а іноді і просто відходив від атак. На одній такої атаці він опинився позаду суперника та заморозив його по самісіньку шию. Проходячи повз нього, Зейн прошепотів на вухо: "Ну і хто тут слабкий пломбірчик?" І вирушив до своєї команди. Суперників ставало все менше і менше. Ніндзяго також потроху вибували. Спочатку Ллойд, потім Кай, а потім і Нія. Але за дивним збігом обставин Коул та Зейн були найсильнішими, тому обидва опинилися у фіналі. Коли вони вийшли на ринг, трапилось щось дуже дивне. У приміщенні, де відбувалися змагання, погасло світло та запалали смолоскипи, яких до цього там не було. Вони почали відображати тіні на стінах, але то були шадовкани. Вони заполонили усе приміщення. "Це поплічники Гармадона!" – встиг вигукнути Ллойд, поки всіх інших учасників змагання хапали шадовкани. Дехто намагався відбитися, але тіней було так багато, що вони просто купою лягали на суперників. Посеред кімнати з'явився чорний маг Гармадон. "Хо-хо-хо-хо! На цих змаганнях буде лише один переможець, і це я. Я отримаю сувій дракона і всі його таємниці", промовив він. "Тоді тобі доведеться мати справу з нами, бо ми фіналісти. Тому захищайся!" – викрикнув Коул, і вони разом з Зейном рушили у напад.
Коул, зробивши кувирок, схопив Гармадона за ноги та втягнув його у землю своїми чарами. Зейн у той самий момент, зробивши сальто, схопив Гармадона за руки і заморозив їх у нього за спиною, як наручниками. Але Гармадон тільки посміхнувся. Звільнивши руки від льоду та вирвавшись із землі, він витяг свій чорний магічний меч і почав відбивати чари двох ніндзяго. Зейн дуже вправно працював нунчаками, а Коул мечем, чим почали втомлювати Гармадона, бо по черзі вони чаклували і билися мечами та нунчаками. Зейн, скориставшись моментом, поки Гармадон бився з Коулом, зробив невеличку ковзанку під ногами мага. Гармадон підслизнувся і впав. Ту ж саму мить Коул скинув на нього величезну кам'яну глибу. Але в останню секунду Гармадон зник у царстві тіней і лиш уприкінці вигукнув: «Це ще не перемога!» За ним зникли і шадоукани. Після цього навіть у клана вогню не було сумнівів, хто має отримати сувій дракона. Коул та Зейн, ви спромоглися перемогти Гармадона самостійно, без чиєїсь то допомоги. Тому ми передаємо вам обом сувій з тайними знаннями воїна дракона, промовили до них старійшини. Повернувшись у храм, вони розповіли про все майстеру Ву, показали йому сувій дракона та почали його потроху вивчати. Дуже дивно, що Гармадон зацікавився цим сувієм, хоча його влада і сила безмежні. Але подивимось, що буде далі. І запам'ятайте, це ще не остання ваша зустріч з лордом Гармадоном. Але після таких важких змагань вам всім треба відновити сили. Тому вирушайте на сьогодні відпочивати. І тобі пора спати. На добраніч.